І поки республіканці у Конгресі усіма засобами стараються зупинити реформу системи охорони здоров'я, мільйони американців намагаються підписатись на програму медичного страхування у рамках реформи. Бажаючих стільки, що комп'ютерні системи виявились не готовими до такого напливу людей. Щоправда, реформа може запрацювати, як задумано, лише у разі, якщо охопить усіх американців. В іншому випадку вона може стати тягарем для економіки країни, пояснює Зорислав Байдюк.
Реформа охорони здоров'я, що почала діяти з 1 жовтня, дозволила Джеймсу Меттю застрахувати своє здоров'я через програму допомоги людям з мінімальними доходами. Раніше його не страхували через діабет.
I'm excited to know that they can't
Чудово, що тепер мені не можуть відмовити у страхуванні чи обмежити рівень оплати послуг через мій діабет.
Одинока мати Най Вітакер тепер буде отримувати урядову субсидію на купівлю страхування від приватної компанії на спеціально створеній віртуальній біржі.
Я думаю, настав час подбати про своїх громадян і забезпечити усіх медичним страхуванням.
Однак, якщо до програми приєднаються лише люди, які потребують медичної опіки, реформа стане тягарем для економіки. Кристофер Конделучі свого часу долучився до розробки реформи.
Якщо нові застраховані люди почнуть активно користуватися послугами лікарів більше, ніж передбачалося, це збільшить видатки на охорону здоров'я і, очевидно, усі відчують це на собі.
Саме тому реформа вимагає, аби застрахувалися усі американці незалежно від стану здоров'я, щоб таким чином розподілити фінансовий тягар. Закон передбачає штраф у разі відмови купувати страхування. Однак штраф лише $95 або ж 1% від зарплати. Оскільки компанії тепер не можуть відмовити у страхуванні, експерти передбачають, що деяким людям буде вигідніше сплачувати штраф і приєднатися до програми лише у разі хвороби.
Тут виникає проблема. Людина живе без страхування, але може його придбати, коли захворіє. У результаті вона платить за страхування і користується медичними послугами, лише коли їх потребує. Таким чином збільшується загальна вартість опіки.
Реформа була розроблена за прикладом системи, що була запроваджена у штаті Массачусетс за губернаторства Міта Ромні, запеклого опонента як Обами, так і загальнонаціональної реформи. Однак успішна масачусетська система передбачає більш суттєвий штраф за відмову приєднатися до програми. У складній політичній ситуації, що склалася, Обамі буде нелегко успішно втілити у життя реформу, яка повинна була б стати провідним досягненням його президентства. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».